Дарунки у День бібліотек отримують від Тетяни Шинкаренко, начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Михайло Лукашівської сільської ради, бібліотеки шкільні та сільські. Вона подбала про кожного. Але наразі це таємниця. Ось-ось вона і розкриється. Бо сьогодні ці книжечки вже будуть надіслані пані Тетяні. І хочу сказати, що ми давно співпрацюємо з пані Тетяною. І кульбабу, дід чи бабу, вони вже кульбабилися, і світ навколо нас пізнавали. І в знак вдячності я адресую книжечку «Де живе щастя в міській історії» саме пані Тетяні із побажанням життєдайності. Дякую, пані Тетянко, за підтримку ваших бібліотек. Це класнюча ідея.